Пункт обігріву на колесах облаштовують у Івано-Франківську. За словами директора комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталія Голутяка, для цього один із автобусів обладнують столами з термосами, перетворювачем напруги з двадцяти чотирьох на двісті двадцять вольт та розетками. На підготовку пункту підприємство виділило приблизно двадцять тисяч гривень. Автобус на тридцять шість місць для сидінь отримали як гуманітарну допомогу з Німеччини. Відтак у комерційних цілях використовувати його не можуть. Транспорт курсуватиме містом у разі, якщо блекаут триватиме більше доби, каже Віталій Голутяк.
В цьому автобусі можна буде зігрітись, можна буде випити чай, з'їсти печиво і підзарядити свої гаджети, там телефони, планшети, павербанки. Ми плануємо, що автобус буде стояти на певних точках, в основному це будуть зупинки в спальних мікрорайонах, де він буде стояти протягом певного часу, там година-півтори, і кому буде потрібно, він зможе прийти в автобус. Якщо буде потрібно збільшити кількість таких автобусів, сподіваємося, що не буде такого довгого блекауту, але якщо би була така необхідність, ну, то переобладнати будь-який наш автобус в такий можна там за один-два дні.